Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, відбувся, завершився бутафорний візит Путіна до Монголії. Так, і <clears throat> московити, московицькі дипломати сприйняли це як прорив. Так, в ізоляції Московії на міжнародній арені. І кинулися по всьому світу шукати ще таку країну, яка б могла прийняти Путіна, незважаючи на те, що на нього виписаний ордер Міжнародного суда в Гаазі на арешт. От уявляєте собі, <laughs> приїжджають вони там в якусь країну африканську чи латиноамериканську і кажуть: ну, прийміть, будь ласка, Путіна. Ми зробимо вам дуже великі подарунки за це. Ви не пошкодуєте, це будуть мільярди. Так. Що ви хочете? <laughs> Тільки прийміть, ви ж його не заарештуєте, ні? Не заарештуєте. А там кажуть, ну, вибачайте, ну, ми ж не Монголія. Ми ж себе поважаємо хоч трохи, так. Ну, монголи то їхня справа, що вони там думають собі. Та що вони думають? Ну, безкоштовний газ, величезна кількість лісу безкоштовного теж практично у цій пустельній країні. Ну і інші там преференції, так. Включаючи зброю, ну вона зараз практично нікому, крім Монголії, не потрібна, тому що вона випробувана на полі бою в Україні, і українці показали, як її можна і треба знищувати, що це никудишнє, це лайно, їхня зброя, яка до недавнього часу там всі хотіли її купити. Просто черга стояла. Так. Так що це головна відповідь. Ми ж не Монголія. <laughs> Так. Монголія так отримала економічні преференції, але ну, репутаційні втрати незрівнянні. <clears throat> Це війде в історію міжнародної дипломатії. Ми ж не Монголія. Друга дуже цікава річ — це те, що <laughs> московити, здається, в Руанді, чи в Ні, таки в Руанді, купили на вагу <laughs> скільки то, здається, 27 мільйонів доларів. Я маю на увазі паперових грошей по сотні.
Так. Це теж дуже показовий факт, на який чомусь ніхто не звертає уваги. Купити <laughs> в африканській державі, так, що вже своїх немає? Вже немає, так. Виявляється, своїх доларів. Треба на вагу, як у секонд-хенді, труси і штани купувати, <laughs> долари. Ну, фантастика, що відбувається з цією дебільною абсолютно державою, так. Тепер третє. Третє, це те, що українські війська знаходяться у Білгородській і Курській області, ну, <laughs> вивернуло психологію деяких держав, дивлячись на ті повідомлення, які йдуть у засобах масової інформації, ну, абсолютно шиворот на виворот. Так. Тому що до того вважалося, ну, в них в голові, що територія Росії – це священна, так, територія. От вони можуть нападати на будь-кого, будь-що захоплювати, але їхня територія священна. Ну, от оця операція українських військ у Курській області, перш за все, показала, що це все блеф. <laughs> Так. Чергова брехня, міф і все останнє цієї недодержави, так, яка є недоробленою імперією, і тому вона розпадається так не класично, <laughs> як інші імперії в історії людства.